Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Вчора ми почали спостерігати за доволі цікавими подіями на Курщині. Там військові, наразі ми не знаємо, хто це, прорвали кордон ер еф. Як це взагалі може вплинути на хід військових дій між Україною та Росією і чи взагалі може вплинути? Про це і не лише ми сьогодні будемо розмірковувати з гостем «Маркера подій». І сьогодні це ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Вітаємо вас, пане Євгене.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять наживо. А переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково слідкуйте за нашим ютуб-каналом, щоб не пропускати нові теми і нові відео, які ми для вас готуємо. Отже, пане Євгене, хочу розпочати саме з Курщини. Впевнена, ви, як і ми, спостерігаєте.
Розумію, всі зараз хочуть, всі зараз хочуть розпочати з Курщини, <laughs> і е, багато експертів вже кинулись ще вчора це коментувати.
Та, звичайно, ви...
Я старанно цього уникав, чесно кажучи, дуже не хотів це і зараз коментувати, е, з одної простої причини. Ну, насправді ж ніхто нічого не знає. <laughs> От насправді єдиний факт, який ми реально зараз знаємо, що е, бойові дії якимось магічним чином перенеслись е, на територію е, Курської Народної Республіки. От, е, власне, тобто ми трохи знаємо географію подій, але абсолютно не знаємо, хто задіяний насправді, е, не, не знаємо, скажімо, е, масштабу навіть подій. От, е, з одного боку, е, судячи, судячи з усього, знову ж таки, судячи з усього, наразі під контролем, е, скажімо так, якихось формувань, які воюють на нашій стороні. Що це за формування, не знає насправді зараз ніхто. От і чесно, я чому й не хочу це коментувати? Бо насправді, е, ну, я розумію, що є такі експерти, які просто люблять коментувати все. Я зазвичай коментую тільки те, що я знаю. І от е, в даному разі в мене інформації, якщо чесно, дуже мало. Е, але, судячи з усього, е, під контроль якихось формувань е, з нашого, які зайшли з нашого боку, так сформулюємо, щоб бути дуже коректними, от перейшов е, населений пункт Суджа. Е, з одного боку, ця Суджа – це дуже близько до кордону, це реально прямо під кордоном. З другого боку, це все ж таки цілий, цілий районний центр, це, це не село. От, е, тобто райцентр Суджа наразі під контролем е, якихось сил, які зайшли з боку України. Оце чи не єдине, що можна вважати доконаним фактом. Ні, ну також доконаним фактом вважати е, серйоз, скажімо так, серйозний масштаб бойових дій, тому що там вже авіація задіяна, е, знову ж таки, судячи з усього з обох сторін. От, і е, в орківської авіації, власне, вже є е, втрати підтверджені. От, е, ну, але це все, що ми знаємо. Тому да, далі можна тільки мудрувати, метикувати, тобто займатися тим, чого, якщо чесно, я не сильно люблю. Ну, е, те, скажімо так, що доволі очевидно, що як мінімум, е, як там, в цю гру можна грати вдвох, от, е, як мінімум ми спостерігаємо симетричну відповідь е, на харківський наступ орків.
От, е, більш того, особлива іронія в тому, що якраз коли вони збирали ударний кулак на Харківщину, отой, який зайшов в десятих числах е, травня і який ми досі вибиваємо з Вовчанська, от то в двадцятих числах травня мав початись наступ на Сумщину. І він мав початися, власне, саме звідти, саме з Сунжі. От, е, далі в них на Харківщині пішло зовсім не так, як гадалось, і е, все угрупування, яке формувалось для наступу на Суми, довелось перекидати туди, щоб хоча б утримати шматок Вовчанська. Е, оголився цей, цей, оголилася ця ділянка, і от тепер е, абсолютно логічно, е, скажімо так, я ж кажу, відбуваються явно симетричні дії. От з того напрямку, з якого ми їх чекали на Сумщину, тепер навпаки виявилось, що в цю гру можна грати вдвох, і так само можна зайти із Сумщини на Курщину, от як з е, Курщини на Сумщину. З військової точки зору це абсолютно логічно, з військової точки зору це дуже виправдано. От е, це дуже, дуже, дуже розумні дії. Е, саме менше, чого ми цим доб'ємося, це те, що їм доведеться туди перекидати доволі серйозні резерви. Ну це сто відсотків, це вже, це вже якби не обговорюється. Е, хто б там з нашого боку не двіжував, е, наскільки б масштабною не була операція, а все ж таки масштаб зараз насправді ще збагнути важко. От реально немає ні в кого інформації. Е, і, до речі, такий офтопчик, ви знаєте, я не те, що не жалію про те, що ні в мене, ні в кого іншого немає цієї інформації. Я дуже цьому радію. Сам факт, що ми змогли підготувати таку операцію дійсно в режимі інформаційної тиші, що ніщо нікуди не просочилось, і це дійсно сталося для орків абсолютно зненацька, ну це прекрасно. На, насправді однією з великих проблем цієї війни є те, що вона дуже прозора. Ну, обидві сторони забагато знають одне про одне. От ніколи раніше в історії такого не бувало. І те, що вдалося от в нинішніх умовах е, таку операцію підготувати абсолютно приховано, ну, це вищий пілотаж. От е, колись, я думаю, ми дізнаємося, хто саме це готував. От, е, і, е, але е, хто б це не був, величезний респект е, цим людям. Тому що е, от в даному разі я як експерт якраз дуже радію, що я про це нічого не знаю, що інші експерти про це нічого не знають. От це, це, це саме по собі насправді дуже багато чого варте в наш, в наш цей от надмірно прозорий час. Що стосується наслідків операції, ну, е, насправді прогнозувати рано. От, е, ну, я ж кажу, що найменше їм доведеться відтягнути туди серйозні резерви. І цілком може бути, що ми зараз пішли на таку, ну, все ж таки, доволі ризиковану, доволі відчайдушну операцію, саме через те, наскільки критична у нас ситуація на Донбасі. От е, є, є, є таке старе єврейське прокляття, що б їм стало не до нас? От, власне, е, таке враження, що ми намагаємося зробити, щоб їм стало не до Покровська.
От, е, але е, насправді наслідки можуть бути набагато глобальніші. От, чесно кажучи, я з таким, з такою, знаєте, певною тривогою з, е, чекаю, чи буде, чи не буде реакція наших прекрасних союзників. Справа в тому, що з військової точки зору нам давно вже було логічно переходити поребрик, нам давно було логічно переносити війну на територію ворога. Е, ми цього не робили не тому, що наші генерали цього не розуміють. От це розуміє кожен військовий, там навіть на рівні генералів. А ми цього не робили з одної простої причини. Категорична заборона з боку Білого дому. От наш, наш головний союзник е, напряму ставив в залежність свою допомогу від того, що ми не будемо переходити поребрик, що ми не будемо воювати на території Російської Федерації. Це з військової точки зору, це одна з е, най, і найдебільніших, вибачте, мені, мені мою французьку, от, е, тому що невиправданих насправді нічим заборон. І водночас це, мабуть, найшкідливіша заборона з усіх, які на нас наклали наші союзники. Тобто е, саме оце зв'язування нам рук, воно дуже дорого нам весь цей час коштує. Е, ми намагались е, погратися, скажімо так, з тим, що е, поребрик переходили підрозділи, сформовані із громадян Росії. От э, русский, э, що там, русский добровольческий корпус, Легіон Свободная Россия, Сибірський батальйон. Ну, ми впер... Да, і тут союзники мовчали, бо ну, ніхто ж не заборонить росіянам повернутися додому, боротися. Ну, але ми впирались в об'єктивне обмеження. Ті е, російські добровольчі е, підрозділи дуже героїчні, е, вже дуже професійні за час цієї війни, от, але вони маленькі. От в нас реально, ну, від сили три батальйони етнічних. Це, це так, ну, насправді це так, це, це, це я зараз дуже так, е, дуже накинув, насправді. Насправді менше. От, і, відповідно, опера, операції були такого масштабу, які можна собі дозволити неповними трьома стрілецькими батальйонами. От Шебекіна згадаємо, там, от те, що можна було зробити такими силами, то ми і робили. Росіяни відповідним чином і реагували. То такі ж сили, відповідно, з того боку вдавалося відтягнути і так далі. Зараз явно масштаб інший. Тобто масштаб зараз явно абсолютно не співставний із тим, скільки в нас воює Росія. От, е- і тепер чекаємо. От для мене найбільша інтрига цієї операції – це навіть не хто конкретно її проводить. Для мене найбільша інтрига – це чи буде реакція Союзу. Тобто, е, чи ми це все ж таки нарешті погодили і нарешті змогли на е, майже за три роки війни змогли достукатися таки до Білого дому і пояснити їм, що з такою забороною воювати не можна, що ця їхня заборона – це абсолютний абсурд. От, е, або ж ми пішли ва-банк і ставимо їх перед фактом, що все ж таки, вибачте, люди добрі, а плювали ми більше на ваші заборони, ну ми так більше не можемо. От і якщо другий варіант, ну, точніше, в обох випадках наслідки глобальні.
В обох випадках наслідки глобальні. У випадку, якщо ми змогли це погодити, то це міняє, в принципі, значною мірою весь характер війни. Бо весь цей час базовою умовою, яку, ну, від якої ми буквально на стінку лізли від болю, але нічого з тим не могли зробити, а орки, відповідно, це також враховували в своєму плануванні. Отже, базовою умовою було те, що орки воюють всюди, де зможуть, а ми тільки на своїй території. От е, якщо ця умова нарешті знята, це міняє реально весь характер війни. Тепер, власне, оркам слід очікувати, що ми можемо перенести бойові дії будь-куди, куди тільки фізично зможемо. Як вони? От, е,
Хочу нагадати нашим слухачам, що ми сьогодні спілкуємося з ветераном українсько- російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Говоримо, зокрема, про Курщину. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, ставте нам вподобайки, пишіть свої думки стосовно цієї теми, що ви взагалі думаєте, чи буде ця операція, як сказав пан, пан Євген, масштабною, чи чого нам взагалі очікувати. Отже, пане Євгене, так, хочу продовжити цю тему, я вас перебила, перепрошую, так.
да. Тобто, в будь-якому разі наслідки будуть глобальні. Якщо це погоджено, це означає, що ми тепер з орками воюємо. Нарешті, ми так само можемо, власне, нарешті проводити операції там, де зможемо, а не там, де нам дозволено. От, е, якщо ж це не було погоджено і ми пішли ва-банк, тоді побачимо, якою буде реакція. Як би нашій дипломатії після цього не довелося вирішувати дуже складну проблему, якщо е, наші дуже мудрі, дуже стратегічні союзники, які весь цей час шалено бояться перенесення бойових дій на територію Росії, от як би вони не психанули, і в нас не почались проблеми з дипломатією. От, е, я думаю, я думаю, що за кілька днів це стане доволі очевидно.
Стосовно також, до речі, заборон. Стосовно також заборон, перепрошую, стосовно заборон від Штатів, є інформація, що Україна могла зараз знищити десятків літаків Росії ракетами «Атакамс», але Штати заборонили, це дані від Forbes.
Або те, або те.
Що за літаки могли взагалі знищити зараз ракетами «Атакамс» і скільки взагалі для цього потрібно було «Атакамс» і про який аеродром мова?
Це було, давайте уточнимо, це було не зараз. Ну, читайте ж уважно те, що цитуєте. Це було не зараз, це було кілька місяців тому. Це просто Forbes зараз цю інформацію оприлюднив. От, е, йшлося про е, фронтові бомбардувальники Су, от ті самі, власне, з яких здійснюються щодня е, оці страшні бомбардування е, плану-, плануючими бомбами. От, е, це те, що наразі є, так би мовити, суперсилою росіян. В них насправді на фронті всього дві переваги перед нами. Одна – це, власне, кількість особового складу, кількість бійців. От, е, співвідношення щонайменше три до одного. От, а друга їхня суперсила – це якраз плануючі бомби, які скидають, скидають е, далеко за лінією фронту, тобто там не, не може фізично дістати наша повітряна оборона. От, е, і от так, був момент, коли всього в ста кілометрах від кордону на одному з аеродромів стояли кілька десятків оцих сушок. От, і касетними атакамсами е, У нас, у нас на озброєнні є касетні атакамси, які е, мають радіус дії до ста шістдесяти кілометрів. Тобто в ста кілометрах від кордону ми абсолютно спокійно, гарантовано цей аеродром накривали. А оскільки, е, власне, боєголовки касетні, то якимось десятком ракет можна було знищити одночасно кілька десятків літаків. Е, на, всього у Росії їх біля трьохсот. І якби ми вивели з ладу хоча б тридцять за один раз, це було б дуже суттєво. Але так, була б абсолютно пряма заборона Білого дому. От, і це та сама заборона, про яку ми говоримо. Нам категорично заборонено використовувати по території Росії будь-яку зброю, надану нашому союзу. Це, це не тільки рівень ракет, якими можна було б знищувати їхні аеродроми і літаки на аеродромах. Коли, власне, російські добровольці е, двіжували в Шебекіно, і випадково, е, випадково на, одну, на один з кадрів попала бельгійська гвинтівка. От звичайна гвинтівка. Її мисливську версію можна взагалі в магазині. Ну, то була не мисливська, то була армійська версія, але все одно. Так от, навіть через гвинтівку нам, нам зняли такий скандал. От, ну, а тут йдеться про ракетну зброю. Так, це ж це найстрашніше обмеження, з яким ми змушені, власне, жити і воювати весь цей час. Це категорична заборона Білого дому використовувати Захід. Ну, до речі, не тільки Білого дому, насправді, е, країн, які дозволяють бити їхньою зброєю по території Росії, е, поки можна порахувати в пальцях однієї руки. І е, абсолютно очікувано, що це такі країни, як країни Балтії, як Польща. Тобто ті країни, які по собі знають, що таке Росія. Е, і проблема то в тому, що е, ці країни нам дозволяють. Ну, тільки проблема в тому, що в них немає дальніх видів озброєння. Тобто, ну, скажімо так, е, саме дальнє, що дають нам ці країни, це ствольна артилерія. От. Е, а будь-що більш далекобійне, це прерогатива тільки дальніх західних країн. Це е, Штати, е, це Німеччина, це Франція, це Британія. І, відповідно, там діє оця категорична заборона, що ми маємо право нищити орків тільки на своїй території, а вони нас всюди не зможуть. От е, ця, ця заборона нам заважає, мабуть, ну, чи не найбільше з усього, що стосується хоч якось, скажімо так, е, зовнішньої політики. От це, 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 причому це той випадок, коли саме політичне рішення дуже серйозно впливає на реальний перебіг бойових дій. І е, впливає дуже нам на користь. І, е, чесно кажучи, мене вразило те, що навіть Охматдит в плані не полікував. От було сподівання, що хоча б після Охматдиту нам нарешті дозволять е, ракетні удари по російських об'єктах, хоча б по тих ракет, по тих російських об'єктах, з яких, власне, піднімаються їхні літаки-ракетоносці, які далі руйнують наші дитячі лікарні. Ні, на жаль, цього тоді не стало. Ну, от саме, саме, саме тому, що оця заборона аж так категорична, от дуже важливо, як зараз будуть розвиватися події, от після того, що відбувається зараз на Курщині, будемо уважно стежити.
Будемо уважно стежити, і ви, наші слухачі і глядачі, обов'язково теж стежте за нами, за ютуб-каналом еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі стосовно цієї події. Пане Євгене, ми вам будемо дякувати за розмову. Я нагадаю, гостем маркера події сьогодні був ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Мене звати Ольга Салабай. Знову ж таки, закликаю, обов'язково реагуйте на наші теми, пишіть, яких би гостей ви хотіли бачити і надалі на нас, у, на нашому ютуб-каналі, і обов'язково реагуйте на ці відео. До зустрічі!